На ділянці вулиці Шевченка від Залізничної до вулиці Ярослава Мудрого ми сьогодні перекрили чергову ділянку від вулиці Яцкова до вулиці Бортнянської. По цій вулиці планується розібрати дорожнє покриття, планується демонтувати всі інженерні мережі, замінити колектор, замінити водопровідні мережі. Тобто там фактично йде повна заміна по всіх мережах на цій ділянці. Об'їзд по цій вулиці плануємо робити. Одна сторона по вулиці Золотій, Клепарівська робимо двосторонньою, і інша сторона – це по вулиці Бортнянського, ми її не перекриваємо. Тобто ми до вулиці Бортнянського закрили, сама вулиця Бортнянського, вона вільна для проїзду, дає можливість здійснити об'їзд по цій ділянці.
Е, на який проміжок часу закрили?
Друзі, ну зараз є воєнний стан, і так, щоб для себе чітко по датам оперувати, трошки буде некоректно. Максимально стараємося, в залежності від яка ситуація буде в місті, в державі. Стараємося, хочемо зробити цей об'єкт до кінця року. Повністю всю ділянку відкрити для проїзду до кінця, щоб вся Шевченка була проїзною. Як вийде, будемо бачити вже по ходу.
Саме від сьогодні, які роботи от розпочали, чи це ще благоводні?
Зараз, та, зараз, дивіться, ми закриваємо і зразу йде зняття дорожнього покриття попередньо, демонтаж плитки, демонтаж мозаїки, демонтаж бруківки в тих місцях, де воно є, і вивіз цього матеріалу на місця складування визначені. Треба просто простір. Для будівельників треба вже простір, тому що ділянка від Юнаківа до Яцкова, вона вже на завершальній стадії, робимо вже дорожній одяг, готуємо, укладуємо плити під рейки для, для трамваїв. Тобто там активно і там вже місця немає, немає де розвернутися. Тому треба розширяти місце для роботи. І планово йдемо до тих дат і до тих цифр, які ми планували на цей рік.
Угу. Ну, загалом по третьому етапу, тобто після цієї ділянки ви ще одну закриваєте,
Після цієї ділянки вже буде кінцева ділянка, це від Бортнянського до Ярослава Мудрого ми закриваємо вже повністю і той крайній кусок. Ця ділянка складна, вона є дуже великий ухил, що стосується колектора. Дуже великий ухил і дуже багато камер, в районі шістнадцяти камер перехоплюючих. Дуже складна ділянка саме в питаннях колектора, зробити колектор.
яку потім перекриють, чи ця, яка зараз?
Дивіться, ми зараз плануємо, що розпочнемо роботу на Бортнянську і найближчим часом попробуємо відкрити до Яцкова ці проїзди для проходу мешканців і для проїзду. І кінцевою буде це від Бортнянського до Ярослава Мудрого.
Ну, а складна ділянка, ви кажете, маєте?
Складна ділянка якраз беремо від Яцкова до Ярослава Мудрого дуже великий ухил. Ви бачите, якщо дивитися по ухилу, Залізнична Ярошенка, вона фактично в одному рівні, там не є такі значні ухили. Від Юнаківа до Яцкова вже ухили пішли, і ще більший ухил вже йде на ділянці від Бортнянського до низу, до Ярослава Мудрого, там найбільший ухил. В процентному зараз відношенні не скажу, але візуально ми бачимо, що машини йдуть, і це, це аналогічно так само йде колектор. І це дуже великий перехват для того, треба, щоб стишувати хід води, хід стоків там і тому подібне. Тому ділянка не легка, але з Божою допомогою, думаю, зробимо.
Нагадайте, будь ласка, загалом по ремонту вулиці Шевченка, скільки коштів, коли почали ремонт?
Ремонт почали по вулиці Шевченка по цій ділянці. Це червень двадцять першого року. Були у нас ряд затримок по цій ділянці вимушених, були помилки проєктанта, які вони усували за свій кошт. Були, ми виходили на ряд, коли проводили глибинні роботи, на скальну породу ми попали, яка стишила наші роботи по двадцять першому року. Ну, в цілому зараз, в принципі, ми обійшли ці всі елементи, вийшли на те, що проект усунув ці всі недоліки, і вже можна працювати більш-менш активно.
Мгм. З коштами немає проблем в зв'язку з воєнним?
Ні, ну воєнний стан є питання по коштам, але ми спочатку робимо роботу, а потім розраховуємося. Тому тут процедура така йде, це ми паралельно працюємо і над коштами, і над тим, щоб можна було максимально роботу зробити. По договору написано, підрядник має зробити роботу, здати е, роботи визначені, після того йде фінансування. Тому максимально виконком, там окремі моменти на запит Державної служби надзвичайних ситуацій робив по цьому питанню. Вони виділили, частину коштів виділили, які дали можливість відновити роботи. В подальшому будемо бачити. Перша робота, друга оплата. Послідовність така, так прописано в договорі.
Мгм. Ну, ви, власне, е, ще не знімаєте покриття, там зараз, я так розумію, ну, облаштування.
Сьогодні перекрили дорогу, зараз організовуємо дорожній рух, тому що люди мають до цього привикнути. Вони і очікують, що ми швидше зробили, і в той же час кожен хоче, щоб ці, ну як сказати, незручності в об'їздах, вони були мінімізовані. Тому ми не біжимо в секунду, щоб зразу водіям зробити якусь прикрість. Перекрили, пояснили, дали можливість роз'їхати, там, там будівельні майданчики є. Тут зроби так, потім вивез з ділянки, яка в нас є далі з мозаїкою, треба її повозити, тому що є багато матеріалу, який треба ділянку розчистити, щоб можна цей матеріал повозити, і була площа, і об'єм, який можна було проводити.
Мгм. Ну, там зараз є ще заїзд на будівельний майданчик для авто, а коли...
Так, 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 є ще.
Це для того, щоб приловчились.
Це для того, щоб зараз нормально могли адаптуватися всі суміжні організації, які працюють, щоб їм було більш-менш комфортно організувати свою діяльність в межах перекритої ділянки.